Добрий день! Ви дивитесь нову серію брошур і відеопрезентацій під назвою «Законне право». Єдина серія, де брошури і відеопрезентації друкуються українською мовою. І це перша презентація серії «Законне право». Тема даної презентації – легалізація самочинного будівництва. Поїхали! Питання легалізації самочинного будівництва турбує багатьох громадян. В даній статті розглянемо основні аспекти та особливості реєстрації права власності на самочинне зведення об'єкта нерухомості. Перш за все слід визначити, які об'єкти чинне законодавство відносить до самочинного будівництва. Відповідно до частини першої статті 376 ЦК України житловий будинок, будівля, споруда, інше нерухоме майно вважається самочинним будівництвом, якщо вони збудовані або будуються на земельній ділянці, що не була відведена для цієї мети, або без відповідного документа, який дає право виконувати будівельні роботи, чи належно затвердженого проекту, або з істотними порушеннями будівельних норм і правил. Тобто, ЦК передбачає три підстави, за якими збудований об'єкт може бути віднесений до самочинного будівництва, зокрема якщо житловий будинок, будівля, споруда, інше нерухоме майно збудовані або будуються. Перше. На земельній ділянці, що не була відведена для цієї мети. Друге. Без відповідного документа, який дає право виконувати будівельні роботи чи належно затвердженого проекту. Третє. З істотними порушеннями будівельних норм і правил. Кожна з цих підстав є самостійною та достатньою для визнання об'єкту самочинним будівництвом. Однак, нерідкими є випадки, коли об'єкт підпадає під визначення самочинного будівництва за двома підставами. Розмежування цих підстав та визначення конкретної в кожному випадку має практичне значення, можливість легалізації в позасудовому чи судовому порядку.
Важливим є положення частини 2 статті 376 Цивільного кодексу України, згідно якої особа, яка здійснила або здійснює самочинне будівництво нерухомого майна, не набуває права власності на нього. Право власності на самочинно збудовані житлові будинки, будівлі, споруди, інше нерухоме майно не набувають як особи, які здійснили це будівництво, так і їхні спадкоємці. Момент виникнення права власності встановлений частини 2 статті 331 Цивільного кодексу України, відповідно до якої право власності на новостворене нерухоме майно, житлові будинки, будівлі, споруди тощо, виникає з моменту завершення будівництва, створення майна. Якщо договором або законом передбачено прийняття нерухомого майна до експлуатації, право власності виникає з моменту його прийняття до експлуатації. Якщо право власності на нерухоме майно відповідно до закону підлягає державній реєстрації, право власності виникає з моменту державної реєстрації. Таким чином, для набуття права власності на об'єкт нерухомості необхідно: перше, завершити його будівництво, друге, ввести в експлуатацію, третє, зареєструвати право власності. Введення в експлуатацію самочинного будівництва. Процедура прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів визначається постановою КМУ номер 461 від 13 квітня 2011 року. Питання прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, якою затверджено порядок прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів. Вказана постанова визначає загальний порядок прийняття об'єктів в експлуатацію, прийняття в експлуатацію об'єктів, що належать до першої, третьої категорії складності, та об'єктів, будівництво яких здійснено на підставі будівельного паспорта, проводиться шляхом реєстрації Державною архітектурно-будівельною інспекцією та її територіальними органами поданої замовником декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. Прийняття в експлуатацію об'єктів, що належать до четвертої і п'ятої категорії складності, здійснюється на підставі акта готовності об'єкта до експлуатації шляхом видачі інспекцією сертифіката.
Однак, логічний, системний та історичний аналіз нормативно-правових норм дає змогу виділити три основні категорії об'єктів, які різняться, різнились між собою за порядком введення їх в експлуатацію. Перше. Об'єкти, збудовані після 12 березня 2011 року. Друге. Об'єкти, збудовані з 5 серпня 1992 року по 12 березня 2011 року. Третє. Об'єкти, збудовані до 5 серпня 1992 року. Самочинне будівництво, зведене після 12 березня 2011 року. Перша категорія об'єктів вводиться в експлуатацію за порядком номер 461. Крім того, об'єкти, збудовані з 5 серпня 1992 року по 12 березня 2011 року, друга категорія об'єктів, повинні вводитись в експлуатацію так само за загальною процедурою з 1 січня 2014 року. Друга категорія об'єктів тривалий час мала так звані пільгові підстави введення в експлуатацію. Відповідно до абзацу 2 пункту 2 порядку у разі прийняття в експлуатацію індивідуальних або садибних житлових будинків, садових, дачних будинків, господарських, присадибних будівель і споруд, прибудов до них, громадських будинків першої та другої категорії складності, побудованих без наявності дозволу на виконання будівельних робіт до 31 грудня 2009 року, особливості реєстрації декларації та її форма визначаються Мінрегіоном. Слід зазначити, що вказані в порядку номер 461 будинки та споруду, побудовані до 31 грудня 2009 року, це та сама друга категорія об'єктів. Просто різні нормативно-правові акти визначали різні часові межі зведення об'єктів нерухомості, введення в експлуатацію яких відбувалося у спрощеному порядку. Особливості були визначені Мінрегіоном в наказі номер 91 від 24 червня 2011 року про затвердження порядку прийняття в експлуатацію індивідуальних, садибних, житлових будинків, садових, дачних будинків, господарських, присадибних будівель і споруд, прибудов до них, громадських будинків першої та другої категорії складності, які збудовані без дозволу на виконання будівельних робіт і проведення технічного обстеження їх будівельних конструкцій, та інженерних мереж. Цей порядок встановлював процедуру та умови прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом індивідуальних, садибних, житлових будинків, садових, дачних будинків, господарських, присадибних будівель і споруд, прибудов до них, громадських будинків першої та другої категорії складності. Далі, об'єкти, збудованих до 31 грудня 2009 року без дозволу на виконання будівельних робіт. Однак 30 січня 2013 року вказаний наказ втратив свою чинність у зв'язку із закінченням строку, на який він був прийнятий. Група об'єктів, до яких в подальшому застосовувався спрощений порядок прийняття в експлуатацію, визначена іншими нормативно-правовими актами. Відповідно до пункту 9 Прикінцевих положень Закону України про регулювання містобудівної діяльності, Інспекції державного архітектурно-будівельного контролю до 31 грудня 2013 року безоплатно протягом 10 робочих днів з дня подання заяви власниками, користувачами земельних ділянок, на яких розміщені об'єкти будівництва, збудовані без дозволу на виконання будівельних робіт, за результатами технічного обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж приймають в експлуатацію. Перше. Індивідуальні, садибні, житлові будинки, садові, дачні будинки, господарські, присадибні будівлі і споруди, прибудови до них, збудовані в період з 5 серпня 1992 року до 12 березня 2011 року. Друге. Збудовані до 12 березня 2011 року. Третє. Громадські будинки першої і другої категорії складності. Четверте. Будівлі і споруди сільськогосподарського призначення першої і другої категорії складності. Порядок прийняття в експлуатацію таких об'єктів і проведення технічного обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж визначається центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері будівництва, містобудування та архітектури. На виконання даного пункту закону 19.03.2013 року прийнятий наказ Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер 95, яким затверджено порядок прийняття в експлуатацію індивідуальних, садибних, житлових будинків, садових, дачних будинків, господарських, присадибних будівель і споруд, прибудов до них.
громадських будинків та будівель і споруд сільськогосподарського призначення першої та другої категорії складності, які збудовані без дозволу на виконання будівельних робіт і проведення технічного обстеження їх будівельних конструкцій та інженерних мереж. Цей порядок встановлює процедуру та умови прийняття в експлуатацію збудованих без дозволу на виконання будівельних робіт та механізм проведення технічного обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж, визначених у пункті 9 Прикінцевих положень Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Відповідно до пункту 3.1 порядку прийняття в експлуатацію вище зазначених об'єктів здійснюється безоплатно територіальними органами Держархбудінспекції України протягом 10 робочих днів з дня подання заяви власниками, користувачами земельних ділянок, на яких розміщені такі об'єкти, за результатами технічного обстеження цих об'єктів шляхом реєстрації декларації про готовність об'єкта до експлуатації, яка складається за формою, наведеною у додатку 2 до цього порядку. В редакції Закону України про регулювання містобудівної діяльності від 17 лютого 2011 року передбачалось, що спрощена процедура введення в експлуатацію буде застосовуватись до визначених об'єктів до 31 грудня 2012 року Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань регулювання містобудівної діяльності від 20 листопада 2012 року строк був відтермінований до 31 грудня 2013 року. Неодноразово на сайті профільного міністерства з'являлась інформація про те, що строк будівельної так званої амністії буде в черговий раз перенесений. Однак станом на сьогодні, 15 січня 2014 року, зміни до закону з цього питання не внесені. Таким чином, спрощена процедура реєстрації права власності на індивідуальні, садибні, житлові будинки, садові, дачні будинки, господарські, присадибні будівлі і споруди, прибудови до них, збудовані в період з 5 серпня 1992 року до 12 березня 2011 року та громадські будинки першої і другої категорії складності, будівлі і споруди сільськогосподарського призначення першої і другої категорії складності, збудовані до 12 березня 2011 року, перестало діяти.
Формально порядок номер 95 01.01.2014 року свою чинність не втратив. Однак він був прийнятий на реалізацію пункту 9 Прикінцевих положень Закону України про регулювання містобудівної діяльності, яка припинила свою чинність 31.12.2013 року. Застосування вказаного порядку на сьогодні не видається можливим. До третьої категорії об'єктів відносяться індивідуальні, садибні, житлові будинки, садові, дачні будинки, господарські, присадибні будівлі і споруди, прибудови до них, будівництво яких закінчено до 5 серпня 1992 року. Ця категорія виділялась окремо як порядком номер 91 від 24.06.2011 року, так і порядком номер 95 від 15.04.2013 року, відповідно до абзацу 2 пункту 3.1 чинного порядку номер 95, документом, який засвідчує відповідність закінчених будівництвом до 05.08.1992 року індивідуальних або садибних житлових будинків, садових, дачних будинків, господарських, присадибних будівель і споруд, прибудов до них, які не підлягають прийняттю в експлуатацію, вимогам законодавства, будівельних норм, державних стандартів і правил, зокрема для потреб державної реєстрації прав власності на нерухоме майно, є технічний паспорт, складений за результатами технічної інвентаризації. Тобто, законодавство не містить вимоги щодо введення даних об'єктів в експлуатацію. Дане випливає з темпорального застосування правових норм. До 05.08.1992 року не існувало жодного нормативно-правового акта, який би змушував громадян вводити в експлуатацію будівлі та споруди, збудовані ними. Новий порядок державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень, затверджений постановою КМУ номер 868 від 17.10.2013 року, який вступить в силу 11.02.2014 року, також передбачає аналогічний пункт. Зокрема, пункт 49 передбачає, що для проведення державної реєстрації права власності з видачі свідоцтва на новозбудований об'єкт нерухомого майна заявник подає документ, що відповідно до вимог законодавства засвідчує прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом об'єкта, документом, що відповідно до вимог законодавства засвідчує прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом індивідуального, садибного, житлового будинку, садового, дачного будинку, господарської, присадибної будівлі та споруди, прибудови до них, побудованих до 5 серпня 1992 року, є технічний паспорт на об'єкт нерухомого майна. У своєму листі від 12.03.2013 року номер 95 06 15 13 Державна реєстраційна служба України дає аналогічне роз'яснення. Під час ведення самочинно збудованого об'єкта нерухомості в експлуатацію громадяни притягались до адміністративної відповідальності за самовільне будівництво будинків або споруд у вигляді штрафу на підставі статті 97 КУпАП до 19.02.2012 року, 22.12.2011 року прийнятий Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності та вдосконалення державного регулювання у сфері містобудівної діяльності, яким стаття 97 КУпАП виключена. Відповідальність за порушення вимог законодавства, будівельних норм, державних стандартів і правил під час будівництва настає за статтею 96 КУпАП, яка передбачає окремі склади адміністративних правопорушень, зокрема, перше, порушення вимог законодавства, будівельних норм, державних стандартів і правил та затверджених проектних рішень під час нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту об'єктів чи споруд. Друге, виконання підготовчих робіт без направлення повідомлення про початок виконання зазначених робіт у випадках, коли направлення такого повідомлення є обов'язковим, а також наведення недостовірних даних у повідомленні про початок виконання підготовчих робіт. Третє. Виконання підготовчих робіт без реєстрації декларації про початок виконання зазначених робіт, якщо такі роботи не виконувалися на підставі зареєстрованої декларації про початок виконання будівельних робіт чи дозволу на виконання будівельних робіт, а також наведення недостовірних даних у декларацію про початок виконання підготовчих робіт. Четверте. Експлуатація об'єктів будівництва, які не прийняті в експлуатацію та інші. Отже, відповідальність за самочинне будівництво посилилась. Встановлено окремі склади правопорушень за окремі етапи будівництва, що здійснюються не у відповідності до вимог чинного законодавства. Розмір штрафів також збільшився у десятки раз. Відповідальність передбачена також пункту 2 частини 2 статті 2 Закону України про відповідальність за правопорушення у сфері містобудівної діяльності, за виконання будівельних робіт без повідомлення про початок їх виконання або будівництво індивідуальних, садибних, житлових будинків, садових, дачних будинків, господарських, присадибних будівель і споруд, прибудов до них, громадських будинків першої та другої категорії складності, закінчене в період з 5 серпня 1992 року до 12 березня 2011 року без дозволу на виконання будівельних робіт, а також наведення недостовірних даних у такому повідомленні, у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Вказана стаття застосовується до юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Стаття взята з сайту
http://soturkey publications/unauthorized_construction_legalization//
Легалізація самочинного будівництва 23.01.2014 року. 7. Катерина Васильівна. Є питання? Дзвоніть +38 097 920 85 23 або пишіть за адресою.
Alexandra John Arshad and.
До зустрічі у наступній презентації.